Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, п'ятниця. Вирішив заїхати на поле соняшнику, подивитися, який врожай і чи вже бджоли, вже позав'язувався. Тут бджоли вже не летають. Ну, тут може ще запилювати. А так вже зав'язь є. Насіння. Насіння буде. Ну, до трьох тонн соняшнику очікується. Тут вологи не хватало. Ну, зараз дощі пішли, то пішов він у рост. І сьогодні був, і вчора. Ні, ну все ще джмель щось собирає тут. І бджола ось є, я бачу, літає, хоча вже поздно. Бо товариш дзвонив, треба на наступному тижні вже. У мене там пізніше поле соняшнику, ну буду качати вже мед. Казав, що треба качати мед да загодовувати, щоб вже в неділю маковея. Так що буду брати медогонку і качати. Ну а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!